Головні нафтогазові новини України за тиждень. Полтавському відділенню бурових робіт Укрбургазу п'ятдесят років. Майже три роки Полтавське відділення бурових робіт працює в умовах повномасштабної війни. Попри непрості умови, відділення продовжує працювати на повну силу, виконуючи плани із буріння. У дві тисячі двадцять четвертому році Полтавське В Б Р пробурило сімдесят сім тисяч шістсот двадцять один метр проходки, це рекордний річний показник за всю історію роботи відділення. Середня глибина буріння становила чотири тисячі двісті сімдесят один метр, а продуктивний час – дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року П Г Н К спрямувала сімдесят п'ять мільйонів гривень на підтримку Зе Се У та соціальні ініціативи. Ес Пе Полтавська газонафтова компанія третій рік поспіль активно підтримує Україну в умовах повномасштабного вторгнення. З дві тисячі двадцять другого року компанія спрямувала двісті двадцять мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України та реалізацію благодійних ініціатив. Британська нафто. Газова група джей кей екс Oil Gas заявила про рейдерську атаку з метою захоплення газовидобувного бізнесу групи на території України. Як йдеться в повідомленні компанії, Служба безпеки України дев'ятнадцятого лютого здійснила низку обшуків в офісах компанії та домоволодіннях членів виконавчого органу Полтавської газонафтової компанії. Більше новин за тиждень читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.